Стоянка у дворі за власні гроші, де можна класти автомобілі, чи не зайвим буде обмежити рух транспорту по прибудинковій території. Ці та інші питання щодо парковок біля багатоквартирних будинків Івано-Франківську вирішуватимуть самі мешканці. Відповідне рішення прийняла міська рада з ініціативи ЄРЦ. Тепер на міське подвір'я чекає піврічна інвентаризація, після якої балансоутримувач може запропонувати людям облаштувати стоянку за їхній кошт.
Є ряд рішень міської ради, в тому числі одне з них ключове – це про дольову участь власників у виконанні робіт з поточного капітального ремонту. Тобто, якщо власники приймуть таке рішення, то за управитель, відповідно, вони звертаються до управителя, виконуються такі роботи, зокрема там чи з облаштування місця для стоянки, чи з встановлення засобів обмеження руху, і потім власники відповідно сплачують за ці виконані роботи.
Парковки у дворах, кажуть у ЄРЦ, мають бути облаштовані за всіма нормами благоустрою. До прикладу, не можна залишати авто на дитячих чи спортивних майданчиках, а ще ближче, ніж за 10 метрів від фасаду. Все це прописали у рішенні. А ще у житловій зоні заборонено мити автівки та тримати їх на стоянці із увімкненим двигуном більше 15 хвилин. Потребу врегулювати ці та інші питання окремі мешканці визнають, оскільки мають ряд зауважень.
Тут бігають діти, от, граються, тут приходять водії, заводять машину, шумлять, газ смердить. Я думаю, що біля площадок дитячих таких не повинно бути. Там, може, хтось тут десь живе близько, припаркував.
Якщо в дворі люди живуть, які не мають де поставити свій автомобіль, то так. А якщо чужі заїжджають і їздять куди попало, то навіщо, знаєте самі? Це якби рахується наш двір загальний, чого повинні хтось ставити ще інший тут машину. Якщо не на так, чи їздити по тому. Само собою, що якщо не надовго, там при потребі десь до когось приїхав чи що. Ну але якщо на ночівлю або ще постійно ставити, мішати комусь, коли ти не будеш мати свій де автомобіль поставити.
Тепер громада ще й отримала право самостійно на зборах визначати розмір штрафу для порушників. За потреби, кажуть комунальники, стосовно парковок у дворах ще вноситимуть зміни до прийнятого рішення.